Мы еще с вами неплохо выглядим. Ничего не, не понесло.
Он вернул нам достоинство. Достоинство деньгами не измеряется. Но и это тоже. Ну, любой, ну, более-менее объективный человек не может сказать, что люди не живут сейчас лучше в целом.
Если бы девочки-редакторы перед тем, как, и мальчики-редакторы тоже, перед тем, как что-то писать, хотя бы на уровне элементарного, как это модно сейчас говорить, факт-чекинга, мазафака.
А вон он летит.
Потом мне перекинь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, ну і, звісно ж, несамовитих і пекельних борошен, які падають на голови недорогим росіянам. Ви не забувайте на старті лишати нам вподобайку для просунення всієї зібраної інформації і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. В нас із вами сьогодні, друзі, були особливі залпи і вигуки. Ура! Ура! І ура! Звісно, на території Російської Федерації, принаймні у Москві, традиційно відбувався парад Побєдобєсія. До нього ми, звісно, дійдемо, але перед тим я розповім, як ми зіпсували їм настрій. Безпілотники спочатку атакували промзону міста Салават у Башкирії. Безпілотник долетів до нафтопереробного заводу. За словами місцевих жителів, спочатку був характерний для дрону звук, потім пролунав бабах, тобто вибух. Попередньо пошкоджено одну із установок цього нафтопроводу, як повідомляють місцеві ЗМІ. Ну і завод продовжує нібито працювати у штатному режимі, але це каже місцева влада. Ми ж з вами знаємо, що вони завжди, завжди своїми нафтопереробними заводами збивають наші дрони.
А вон он летит.
Потом мне перекинь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь. Поехали быстрее, в пизду разворачивайся.
До речі, глава Башкирії назвав удар по підприємству спробою зганьбити День перемоги. Да що ви говорите? Та як ви самі зганьбилися, це треба ще так вміти. Але ще і ще безпілотники розліталися російськими регіонами. Служба безпеки України вразила дві перевалочні нафтобази. Цієї ночі бавовна розквітла і ще й в Анапі, Краснодарському краї. За даними джерел, вже опублікованої інформації, це була успішна операція ударних безпілотників. Сім, цілих сім урашних прильотів. Ну і нафта в Краснодарську, нафтобаза в Краснодарському краї успішно, звісно, як і завжди, збила всі ці безпілотники. Місцеві бідкаються, що постраждали місцеві, цивільні, ну і, звісно, самі стратегічні об'єкти.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Люблю всім, давай більше. Ну і найголовніше це те, що ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки знаходяться супер неподалік півострова. То що, носіть у пляшках, у кишенях і, звісно, у малесеньких долоньках. Ну і День перемоги відзначали по-своєму ще й у Білгороді. Там цей день ознаменувався святковими вибухами та, звісно ж, прильотами. Губернатор Білгородської області Гладков заявив, що постраждало восьмеро людей. У місті під обстріл потрапили тридцять чотири квартири та тридцять сім машин. Дев'ять згоріли повністю. І пам'ятаєте той жарт, як колись один із білгородців переповідав про те, що він чув, як один із мешканців Білгороду, коли в його автівку щось прилетіло, він прям так кричав: «Хахли! Хахли!» Тож можна тільки уявити, що це був за фантастичний хор сьогодні. По-перше, ми не можемо собі дозволити під час війни святкового салюту, тож ми його замінили на ці фантастичні звуки. Ну а по-друге, в Білгородській області майже офіційно і остаточно прийшла повномасштабна війна, хай насолоджуються і переказують мешканцям інших регіонів. Ну і ми підходимо до моєї улюбленої частини, це, звісно, сьогоднішній парад на Москві. Другий рік поспіль у параді на Червоній площі бере участь єдиний, один, one, танк Т тридцять чотири. Ну і, як завжди, в самій назві зашитий рік його випуску. Легендарний Т тридцять чотири йде по бруківці Червоної площі, відкриваючи парад військової техніки. двадцять третього року, тобто минулого, під час сорокап'ятихвилинного параду на Червоній площі теж тоді показували один єдиний танк Т тридцять чотири. І ні, не тому, що це парад тієї перемоги, їй там вже стільки років, а тому, що іншої техніки немає. Он в двадцять другому році, коли росіяни тільки розпочали повномасштабне вторгнення, на дев'яте травня, окрім іншого, було представлено одразу три типи бойових машин: Т сімдесят два, Т дев'яносто «Прорив» та, звісно, «Армата», яку я надзвичайно люблю і часто згадую. Але вони ніяк не проявилися під час цієї війни. Все, нічого не залишилося, тож єдина міць і гордість російської армії – танк Т тридцять чотири. Армія худне, автопарк тане, апарат. Парад цього року – це взагалі геть якась дивна вистава. Хто ж ті діди, що воювали? Чи хто ж ті онуки, які після них підхопили їхні знамена? Ну, судячи із іноземних гостей, це мужній народ Лаосу, Гвінеї-Бісау, Куби, ну і, звісно, союзні війська, які сьогодні трошки дивували своєю появою на Червоній площі. Ось, власне, ті, хто тоді і звільняли окуповані радянські території, хто йшов на Берлін. Сьогодні ми їх і побачили. Ну і, звісно, на параді сам тиран, воєнний злочинець Путін, який розпочав нашу повномасштабну війну проти України, який щоденно погрожує усьому світу, такий бере і каже: ми, ми не хотим війни і противостояння, але нас провокують, і ми готові нанести удар у відповідь. А тепер порівняйте, що відбувається скрізь по світу. В Україні, в Європі, в Америці. Всі кажуть, ніколи знову. Ми докладемо максимум зусиль, ми зробимо все можливе, щоб війни більше не було. І тільки Путін. Путін, який готується до зустрічі із сатаною, бо до Бога йому не дібратися, каже, та ні, ні, ви що, ми готові начать і ядерну війну.
Будет делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности. На Западе хотели бы забыть уроки Второй мировой войны. А мы помним.
А чи варто говорити про те, що більша частина Заходу була окупована? Що цікаво, в цій окупації брали участь ще й найближчі сьогоднішні дружочки Російської Федерації, але не будемо тикати пальцем. І що ж я за людина, яка забула вам сказати? В Москві дев'ятого травня йшов сніг. Я вже мовчу про те, що він йшов і під час інаугурації воєнного злочинця Путіна. Природа, сама природа, Господи, на нашому боці і так і показує, що хм, ніби робите, хлопці, щось не те. І тут головне Путіну нагадати, що коли ти будеш тягнутися до тієї самої триклятої ядерної кнопки, Треба зважувати, щоб тебе не розбив радикуліт чи тромб не долетів до мозку раніше, аніж ракета до поставленої цілі. Про вік жартую не я, а самі діди, які і ведуть себе, і виглядають так, наче це реально вони ще в сорок п'ятому році брали Берлін, коли сьогодні всі опублікували світлини і відео там, де Путін оточений ветеранами, ну їй богу, якщо на нього просто накинути радянську форму, ну просто чисто свій от тих часів. Та й Лука, самопроголошений президент Білорусі, який за крок до сі... за крок до сьомого десятку для того, щоб його розпакувати, і сам підкреслює недолугість їхнього вигляду. Одним словом, скільки ботокс не колоти, а природу таки не обдурити.
Мы еще с вами неплохо выглядим. Ничего не, не поменялось.
Та, звісно, і десь там мала би проходити повз жінка із косою, але її не допустили, бо вона у Ф С Б не працює. І все, геть все сьогодні бутафорне на тому параді. Гості, військові, техніка, генерали. Немає більше ніякої тієї великої перемоги. Вони не спадкоємці тих часів, а нащадки звичайнісіньких нацистів. Ось хто такі сучасні росіяни. Тож і факапи, які сьогодні переслідували навіть трансляцію цього дійства під час прямого ефіру, тільки підкреслює всю недолугість того, що відбувається, наскільки воно все фальшиве і несправжнє.
Акции «Бессмертный полк», то она в этом году пройдет в режиме онлайн.
Раз, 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 это хардбас. Все в спортивках Адидас. И на найках пацаны слушают хардбас басы.
Ну а вечером небо над столицей украсит праздничный салют. Наш канал покажет его в прямом эфире.
Раз, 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 это хардбас.
Начало в двадцать два ноль ноль.
Все в спортивках Адидас.
Ну что же, в эти минуты техника после парада, как мы видим и наблюдаем вместе с вами, уже возвращается к месту дислокации, на площадку в Печатник.
Та і авіації сьогодні менше було, і одиниць техніки новітніх не показали, але то таке. Ми та знаємо чому. Ну а тим часом наші православні брати, не побоюсь цього слова, сльозами вмиваються, поки ми вмиваємось крові через них. Так їм боляче від цієї війни, дуже схожої до тієї, яку свого часу і розв'язав Гітлер. Та ж окупація, правда? Та ж артилерія, авіація, танки.
знищення українських міст, бомбардування Києва. Все як вони. Але ні, не з братами вони тут воюють. Вони тут в Україні шукають нациків. Хоча ж це ж абсолютно очевидно, що сьогодні он вони, он вони всі на Червоній площі, за екранами телевізорів, де увімкнено перший російський канал. І, звісно, на трибунах.
Воюем не с братскими народами, мы воюем с фашизмом, наверное, так будет правильно сказать, с фашистами, с националистами, нацистами, националистами, вот так.
Ага.
Вот, а с братским, а с братским, а с братскими народами мы не воюем, мы с братским народом, мы братский народ поддерживаем.
Вы имеете в виду бандеровцами, да?
Вот. И э, для любого, наверное, православного человека, верующего, это большая трагедия. То, что происходит сейчас на Украине, то, что происходит, ну, то, что происходит между нашими народами.
Мгм.
Вот.
Мгм.
И мы на каждой литургии, э, я вот хожу в храм, вот, и на каждой литургии, каждое воскресенье мы читаем молитвы о том, чтобы прекратилась эта война, да, чтобы народ украинский спала вот эта пелена с глаз.
Война.
Люблю, коли вони кажуть про пелену, то що ж це означає? Я маю після того, як два роки мій народ страждає від повномасштабної війни, після того, як десять років Росія вбиває українців, сказати: братья мои православные, во Христе идите сюда. Что вы хотите? Убить, изнасиловать, забрать? Берите все, Господи, да что ж такое? Мы ж с вами одна семья. От коли хтось так само прийде до росіян, хтось так само розпочне з їхнього унітазу, якщо він у них є, і завершить вбивством, я подивлюсь, як вони будуть розповідати, що їм це не подобається. Бо приблизно така сама історія була і з гітлерівськими військами. Вони несли рівно те, що сьогодні росіяни. І, о Боже, предки почему-то возмущались. А ви знаєте, що таке нацизм? Нацизм – це ультраправа, тоталітарна політична ідеологія, яка проявляє зневагу, увага, увага, до ліберальної демократії та парламентаризму. Офігеть, правда? Нічого вам це не нагадує? Щось не дуже схоже на нас. Україна і український народ століттями знаходиться під гнітом Росії. І наші пращури використовували всі, чуєте, всі наявні методи боротьби проти ворога Російської імперії, Радянського Союзу, сучасної Росії. Тобто, коли ти русофоб, коли ти проти Москви, їхньої церкви, їхньої мови, то для росіян ти одразу нацист, не патріот свого, не людина, яка хоче просто жити в себе, панувати за своїми правилами, а прям такий махровий нацик. Ну і ще одна погана новина для пропаганди.
В чому б вони нас не звинувачували? Ніколи. Чуєте, ніколи не було судів проти ОУН чи УПА. А от проти сучасних рашиків обов'язково будуть.
Девочки-редакторы перед тем, как, и мальчики-редакторы тоже, перед тем, как что-то писать, хотя бы на уровне элементарного, как это модно сейчас говорить, факт-чекинга, мазафака, проверили бы, что они написали, они бы поняли, что они имбецилы. Потому что еще во время Нюрнбергского военного трибунала, то есть в тысяча девятьсот сорок пятом — сорок шестом годах, в числе прочих были использованы э, дневниковые записи, по-моему, начальника второго отдела Абвера, это армейская разведка, Эриха фон Лахузена, который, собственно, и курировал чмоки, девочки и мальчики, редакторки и редакторы, взаимодействие с организацией украинских националистов. Больше того, организация украинских националистов, пардон за такие анатомические подробности, она сама мечтала раздвинуть ноги перед Рейхом. Их не надо было уговаривать. Собственно, вся идеологическая программа АУН, организации, запрещенной в Российской Федерации, она была сколком с программы эн эс дэ а пэ. Точно так же, как сколком СОНы являлись программы правых партий и движений по всей Европе.
Проте оці нацики, колишній голова, бойовий начальник Вагнера Уткін із свастикою, це все ок, це свої вони не пахнуть. Їх треба лизати, облизувати і цінувати. А звинувачувати Україну в тому, що в жодному суді не було доведено, жодною країною не було висунуто нам як звинувачення, то, звісно, Гаспарян, корінний великорос імперець, буде стверджувати. Ну і знаєте, друзі, чому в родині Маргарити Сімонян більше немає сексу? Це триває вже декілька років, бо вона так втомлюється на роботі лизати Путіна, задовольняти його, захищати в усіх можливих позах, що емпатії до інших чоловіків, навіть до свого власного, в неї просто не лишається. Для того, щоб стало солодко і справді якось відчути велич Російської Федерації, треба, звісно, слухати Маргариту Сімонян. Вона геть усім розкаже про те, що тільки при Путіні вони почали так жити, як не живе жодна цивілізована країна. В принципі, тут вона права, але сенси вона вкладає інші. І моя улюблена частина – це коли вона говорить про безпеку. Що тільки Путін приніс безпеку. Ну, я вже мовчу про Білгородську, Брянську, Курську області, про те, що прилітає в тилові міста Російської Федерації. Але моя найбільш улюблена частина – це коли з фронту повертаються їхні вагнери, які гвалтують, вбивають, катують, і їм все сходить з рук. Так, росіяни й справді, як ніколи себе почувають у безпеці.
Достоинство. Достоинство деньгами не измеряется. Но и это тоже. Ну, любой, ну, более-менее объективный человек не может сказать, что люди не живут сейчас лучше в целом. Конечно, много и сейчас бедности и нищеты. Но если брать в целом, то, что я рассказала в начале своего спича, это же я не про себя рассказываю, а про то, как в принципе жили люди. Это не я одна так жила. Большинство страны жило так. Все же это прекрасно помнят. Деньгами не измеряется то, что он нам вернул. И тем не менее и в денежном выражении жизнь страны изменилась невероятно. А что говорить о безопасности? Ты выходишь в любой российский большой город, идешь по улице, гуляешь. Тебе светло, безопасно, чисто. Ну, про Москву я уж вообще молчу. Таких столиц, как Москва, в мире нет. <laughs> Я много где была в мире, но, поверьте, их просто нет. Такого уровня безопасности, как в наших мегаполисах, не подразумевается западной культурой современной, что она вообще может существовать.
Та, якби ми тільки подивились на статистику смертності Росії і західних країн, Європи і не тільки, <laughs> багато б ми дізнались. Але нас все влаштовує. Хай вони безкінечно капсулюються в своїй країні, хай вони не подорожують, хай вони всього бояться і лишаються в себе вдома. Хай нарешті вже опуститься цей триклятий залізна, ця триклята заві-, залізна завіса, щоб всі могли видихнути із полегшенням, що Росія більш нікому не погрожує. І давайте, давайте вже копати не тільки окопи, а ще й ірви, які будуть нас відмежовувати від Російської Федерації. Ну а для того, щоб це стало можливим, друзі, звісно, треба надати крила нашій армії. Нам лишається зовсім трошки для того, аби дозбирати необхідну суму на автівку для сорок сьомої бригади, бригади наступу Магура. Долучайтесь до цього збору. Мені прикро і сумно, що він так довго триває, і хлопці вимушені чекати. Всього-навсього триста тисяч і понад двісті ми вже зібрали. Не вистачає саме вашого донату. Банку, посилання на неї ми лишаємо в описі до нашого ефіру. Донатьте обов'язково, щоб хлопці могли для своїх бойових завдань придбати цю машину. Не забувайте коментувати почуте і побачене, обов'язково лишайте нам вподобайку і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!